Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіноче намисто. Це стильний аксесуар, який поєднує в собі природну красу та символічний зміст. Воно виготовлене з дрібних каменів, таких як аметист, кварц, бірюза та інші. Це намисто не лише є модним доповненням до вашого образу, але й вважається джерелом позитивної енергії. Завдяки богемному стилю намисто чудово підходить як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Камені мають приємну текстуру та добре поєднуються з іншими прикрасами. Це намисто стане ідеальним подарунком для тих, хто цінує натуральну красу та духовність.